Друзі, всіх вітаю. Отже, що зараз буде в Молдові? І чому, до речі, Молдова колись належала до України? І одночасно, що таке назва Молдова, які зараз існують проблеми в Молдові та чому Росія так сильно хоче і хотіла раніше історично втручатися в події, пов'язані з Молдовою. Зараз все коротко вам поясню. З вами український історик Олександр Алфьоров. Перед тим дякую всім, хто ставить вподобайки, коментує. Дякую, друзі, та поширює це відео. Звісно ж, ті, хто допомагає фінансово, а хто хоче долучитися, є спонсорство в Ютубі і все в описі до цього відео. Друзі, підписуйтесь на цей канал. Отже, Молдова проголосила свою незалежність 27 серпня 1991 року. Територія країни 33 тисячі 846 квадратних кілометрів, з яких 12,3% не контролюється Молдовою, так зване Придністров'я. Що ж відбувається? Отже, президент Майя Санду, вона йде на вибори. Під час цих виборів, ми знаємо, буде і референдум відбувається про те, чи бажають мешканці Молдови зміни до Конституції, де буде прописано про те, що мета Молдови – це вступ до Євросоюзу. І, зрозуміло, тут же відразу втручання росіян. За різними оцінками, близько 100 мільйонів євро виділили на підкуп виборців. Деякі кажуть про кілька мільйонів доларів. Так чи інакше, але ті так звані опозиціонери, проросійські діячі, начебто вже в Молдові підкупили 130 тисяч голосів. Ну, так говорять. Але, друзі, нам треба розставити акценти на зовсім іншому. Все, що ми чули про якусь ліберальну Росію, демократичну 90-х років, забуваємо назавжди. Отже, справа в тому, що Молдова дійсно має територію, яка називається ще Придністров'я, тобто це лівий берег Дністра. І тут ми маємо з вами врахувати таку одну особливість, що на території Молдови в совєтський час були розміщені військові бази, величезні бази, де, звісно, приїхали російський обслуговуючий персонал. Ну, те саме, що приїжджали вони в Крим відпочивати до нас колись давно, потім купляти дачі собі, будиночки, квартирочки, пенсії. Так само сталася ситуація і в Молдові. Те, що сьогодні називають Придністров'я, це невизнане ніким утворення. Так от, на території Придністров'я ще є одна особливість, там мешкали і молдавани, і українці. Це були такі змішані етнічні території, і плюс туди додався третій елемент, що створило, ну, меншість серед молдаван за рахунок оцих от прийшлих російських гарнізонів. І зрозуміло, що ще у 1989 році починаються конфлікти, спровоковані КДБшниками, тому що Совок тріщить. І в 89-му році КДБшники провокують конфлікти. Так чи інакше, ці території Молдовської Совєтської Соціалістичної Республіки, коли оголосили про свою незалежність, вслід за, до речі, українськими подіями, то тут назріває величезна конфронтація з придністровцями, які керуються тим, що там є російська сила, і вони говорять: ми незалежні. Все призводить до того, що оця от ліберальна Росія у 1992 році втручається в процеси Молдови. І що виходить? Виходить те, що в 92 році починається кровопролитна боротьба з сепаратизмом, який підбурюється, підживлюється росіянами проти молдаван. І з того часу Молдова та Придністров'я з 91-го року розходяться. І тут, до речі, в контексті цих виборів цікаве явище. Молдова відкриває 228 дільниць у 37 країнах світу для голосування і за вибори президента, і за зміни в Конституцію, щоб увійти до Євросоюзу як мета. І що найцікавіше, зараз придністровці, які контрольовані Рашкою, вони говорять: ми відкриємо у себе теж дільниці для голосування, нема проблем. Зрозуміло, це створюється отой феномен, який ми пам'ятаємо з виборів 2004 року, коли просто гастролерів хочуть заманити на територію Придністров'я ці дільниці, відкрити їх, а там накидати голоси за проросійські, зрозуміло, кандидатів і говорити ні входженню Молдові як мета прописати в Конституції. Зрозуміло, що Майя Санду сказала, що ні, дільниці будуть для придністровців, для громадян Молдови, які живуть в Придністров'ї, але на території Молдови. Ну, Придністров'я каже, ми відкриємо проходи, не будемо нікому заважати. Хоча зрозуміло, що все одно будуть втюхувати тих, хто буде голосувати за проросійські наративи. І от, до речі, в контексті Молдови ми відчуваємо, і світ мав тоді помітити, що Росія ліберальна, демократична, в 91-му році, незалежності у всіх, що вона втручалася. Разом з Придністров'ям російські війська втручаються і в Осетію, і в Абхазію, і в Таджикистан. І, між іншим, говорячи про це все, ми пам'ятаємо, як вони Грузію ділили росіяни ці до нещодавнього часу. Так от, всі от події 92-х, 3-х років, 4-х, вони були зупинені Чеченською війною. До речі, це секрет успіху, що коли у них є власна внутрішня проблема, вони починають на зовнішній світ закриватися. Чеченська війна, перша чеченська війна 94-96 років закрила і загасила проблеми, скажімо, які не розгорталися далі. Але, так чи інакше, ці миротворці, які були росіяни, залишаються на тих позиціях і в Грузії, І сьогодні в Молдові на території Придністров'я, які вони контролюють. До речі, між іншим, пам'ятаємо ситуацію, що на початку повномасштабної війни, а перед цим ще я пам'ятаю, це 14-15 рік, з території Придністров'я була загроза, адже там на сьогоднішній день є контингент російських військ. Ну, по різних оцінках це 1700 до 5000 людей. Але, ну, начебто їми Росія пижиться, і там їздять машини з написами «Скорая помощь от Росії», начебто так, соціальні проекти. Але ті військові, які там числяться, це вже люди, які просто там живуть, працюють і десь заодно отримують зарплату військових. Ну, так чи інакше, це є проблема. Але, друзі, є ще один цікавий момент, який ми маємо з вами розуміти в контексті історії. Що таке в цілому Молдова? Що за назва Молдова? Молдова – це назва на честь річки. Так, держава, назва одноіменна з назвою, з річечкою маленькою. За легендою, була дівчинка Молдова, яка чекала свого хлопця нареченого, який загинув на війні, і вона її мала видати за багатого пана заміж, і вона не захотіла, вона втопилася в цій річці, яку назвали Молдова. Ну, так чи інакше, це легенда. Лінгвісти говорять про те, що це можуть бути різні походження різних назв, і занесені готами, і німецькі назви, і різні абсолютно. Так чи інакше, ми сьогодні достеменно не можемо сказати, що означає слово Молдова. Історія Молдови, вона дуже цікава в тому контексті, що вона була нерозривно пов'язана з історією нашої держави. Зокрема, певні території Молдови свого часу входили до території Русі, середньовічної української держави, потім Королівство Русь. Але в період, коли прийшли золотоординці, вони зрештою почали контролювати території, де виникне держава Молдова в наступні часи. І тільки коли золотоординців попросили вийти звідти, так, Молдова була утворена, Молдовське князівство під протекторатом угорських королів. І одночасно перший незалежний правитель – це Богдан І, до речі, ім'я Богдан дуже цікаве для Молдови. Так от, Богдан І – це воєвода, незалежний правитель Молдови 1359-1365 року. І в Молдові, коли проголосили незалежність вже від угорської корони, протекторату, то що починається? Величезне економічне зростання, тому що Молдова знаходилася на перетині кількох торговельних шляхів, і, по суті, це була одна з найбагатших країн для цього регіону. Ну, зокрема, було карбування монет і навіть давало позику іншим монархам гроші володарі Молдови. Між іншим, Молдова довгий час називалася, ну, от як ми кажемо, скажімо, на Deutschland Німеччина, так, на Росії казали Московія, то до Молдови часто вживали на наших територіях кілька назв. Наприклад, Русовлахія. Русовлахія. Або називали Угровлахія. Так чи інакше, ці назви, вони апелюють до іншого, що Молдова, по суті, до Кінця 16 століття це держава, в якій кирилиця і слов'янська мова, наша мова, мова Русі, була офіційною мовою. І дуже багато боярських родів, ну, до 16 століття мали своє походження від еліт, які, очевидно, були різні, звісно, але частина з них мала руське, тобто українське походження. У 1600 році господар Волощини, це сусідня держава, Волощина, Трансильванія, Молдова, господар Волощини Михайло Хоробрий, Міхай, об'єднав під своєю владою Волощину, Трансильванію та Молдову. До речі, між іншим, перестрибування з таких, от, знаєте, престолів однієї держави на іншу, це було характерно. Ну, наприклад, батько нашого митрополита Київського, Галицької всієї Русі Петра Могили, Симеон Могила, був спочатку господарем Волощини, потім став господарем Молдови. Тобто це були держави, де, по суті, еліти дуже сильно були між собою інкорпоровані. І таким чином дозволяли їм посідати, наприклад, або два престоли одночасно, або по черзі. І що слід наголосити, що 17-18 століття прийшли для Молдови дуже в пекельних таких змаганнях, тому що ця територія опинилася, ну, Молдова опинилася під протекторатом Туреччини, і туди ж Росія намагалася пробитися. Все можливо, от 17-18 століття Молдова була, по суті, випаленою землею, де намагалися змагатися дві імперії між собою. У 1860-х роках відбулося, ну, певне цікаве явище, коли Волощина та Молдова об'єднали в єдине державу, яке отримало назву Королівство Румунія. І, зрештою, до речі, ну, до цього Румунії не було такого слова, такого, ну, слово було Романія, але не було такої держави. От дві держави зробили нову назву. Так буває, друзі. Країни інколи змінюють свої назви. Так чи інакше, з розпадом Російської імперії, яка заходила на Бессарабію, відбулися певні катаклізми, і Молдова перейшла до Румунського королівства, але у 1924 році ці території, більшу частину території Молдови, вони увійшли до складу СССР. І для такого одіозного бандита більшовика Котовського спеціально зробили автономну республіку, автономну Молдовську Совєтську Соціалістичну Республіку, яка була автономією в Українській Совєтській Соціалістичній Республіці. А потім цю автономію прибрали і створили, звісно ж, країну, ну, де-факто країну, тому що ми розуміємо, що цих країн, по суті, не було в Совєтському Союзі. Створили Молдовську Совєтську Соціалістичну Республіку без автономії, а просто. І у 91-му році вони проголосили незалежність з таким набором проблем, які їм створили росіяни.
Тож, друзі, вибори в Молдові для нас дуже важливі, тому що Росія використовує Придністров'я, оце от клаптик, окупований росіянами, використовує для своїх цілей. Так було завжди, Молдову Росія завжди використовувала для своїх цілей, щоб бути таким клином в Європу. І сьогодні так само Росія тримає це Придністров'я і намагається жодним чином не допустити до керівництва Молдови промолдовські сили, а виключно хочуть там бачити проросійські сили. Друзі, чекаємо від цих виборів справді перемоги нашого українського вектору. До речі, росіяни відразу сказали, що вибори в Молдові це інспіровані, звісно, західним світом і на підтримку України проти Росії. Так, от там Пєсков говорить, що ми не втручаємося, але це все Україна там робить. Так чи інакше, друзі, бачимо, що дуже цікавий фрагмент, пов'язаний з сьогоднішньою історією, зараз діється на території нашої держави-сусідки Молдови. Побажаємо їм успіху і очиститися, врешті очиститися від того російського елементу, який намагається існувати там. І створити з Молдови, ну, другу Білорусь. Зрозуміло, що Молдова так само була цікавим об'єктом для Росії під час повномасштабного нападу, адже Придністров'я і їхня ціль була зайти Херсон, Миколаїв, Одеса і зайти в Придністров'я, об'єднати оцю повністю український південь, з'єднатися з Придністров'ям, а далі вже ви розумієте самі, Молдова, яка буде мати просто коридор з російських військ, перестала б існувати. Друзі, дякую всім, підписуйтесь на цей канал, дякую всім, хто підтримує фінансово, спонсорство в Ютубі, все в описі картки. І хто ставить вподобайки, друзі, ми це підтримуємо український Ютуб, хто підтримує коментарями, мені цікаво знати і вашу думку, і, звісно, хто поширює ці відео. З вами був український історик та офіцер Збройних сил України Олександр Алфьоров. Олександр Алфьоров. Перемагаємо, друзі!